Як гадаєте, скільки часу знадобиться березі, щоб виготовити ось цей весь сік? Дерева качають воду з ґрунту з величезною силою. Одна доросла береза може прокачати в день 200 літрів води. Це як повністю наповнена ванна щодня. Якщо береза прокачує за день 200 літрів, то щоб відновити цих 9, їй потрібно 1 година 5 хвилин. А я зібрав це все із семи дерев. Тобто кожній березі знадобиться на відновлення всього 9 хвилин. Якщо ми припустимо, що сезон збору триває 21 день, то це 4200 літрів з одного дерева або ж 1400 трьохлітрових банок. Уявіть собі кімнату, в якій 1400 банок. Ну або ще краще, це стільки ж води, скільки поміщається у невеликому надувному басейні. На цьому фоні три трьохлітрові банки не здаються наскільки значними. Це просто крапля в морі для берези. Дякую за перегляд. Підтримайте це відео вподобайками і коментарями. І, звісно ж, підписуйтесь, хто цього ще не зробив.